Вітаємо всіх, хто зараз дивиться «Суспільне студія». Для вас працюють Анна Чередниченко, Андрій Дігтяренко і перекладають жестовою мовою Юлія Порплик та Тетяна Журкова.
І що ж, подивимось коротко, про що буде ця інформаційна година.
У Кривому Розі тривають пошуково-рятувальні роботи. Під завалами досі шукають жінку і трьох дітей. Поранені 14 людей. Російські війська накопичили ракети на аеродромах для масованих обстрілів України, повідомили в Центрі протидії дезінформації. На понад 10% зросте інфляція до середини наступного року, заявили в НБУ. Що буде з цінами?
До 14 зросла кількість поранених через обстріл Кривого Рогу. Про це на своєму телеграм-каналі повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Ворог ударив по п'ятиповерхівці. Зруйновані квартири з першого по п'ятий поверх одного з під'їздів.
У мене постраждала сім'я, мій син, його дружина і троє маленьких дітей, 10, 2,5, 2 місяці рочі. І зараз ми чекаємо <laughs> під завалом. Вони були вдома, да. Син вийшов на кухню, сніданок готовить і залишився живий. Він упав на другий поверх, ну живий, слава Богу, а от жінку його і діток шукають під завалами.
Чи завершили пошуково-рятувальні роботи? Наразі розпитаємо Олександра Вілкула, голови Ради оборони Кривого Рогу. Він з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас.
Да, вітаю. Ну, все так, як ви сказали, 14 поранених, з них двоє дітей, хлопчик 11 років, дівчинка 10 років, 4 в лікарні, знаходяться зараз в середньому стані, їх життю не загрожує. Аварійно-рятувальні роботи не закінчилися. Я думаю, що вони десь будуть тривати до, ну, мабуть, до утра навіть, тому що йде розбор завалів по кирпичу, по кожному кирпичу руками. Щоб, якщо є хоч маленька можливість, да, що там якось люди могли там спастися, якась плита так упала, то щоб цих людей врятувати руками, без залучення техніки. Техніка тільки пліти знімає великі, а далі рятувальники руками працюють. Да, на жаль, є ризик, що там родина, одна жінка і троє маленьких дітей. Ну, іде робота. Це щільна така Поверхова міська забудова, більш ніж 40 багатоповерхівок постраждало, вибиті вікна, балкони, криші, дахи та інше. Працює міський штаб, людям надається вся допомога, будівельні матеріали, там, плівка, тарпаулін, ОСБ, цвяхи, рейки, інше. Комунальні бригади допомагають зараз закритися, йде збір заяв на допомогу від міста. По нашій міській програмі ми людям даємо кошти на відшкодування, щоб люди могли себе вікна вставити чи двері. Штаб зараз працює до 8 вечора і завтра з 8 ранку. Але найголовніше – це рятувальна операція, яка зараз ще йде.
Скажіть, будь ласка, скільки людей будуть відселяти? Ви сказали, що була така щільна забудова і багато будинків постраждали. От по якої кількості людей прийнято таке рішення, що будуть їх кудись відселяти?
Тобто людям надається допомога з розселенням, ну, хто цього потребує, хто цього хоче. Декілька людей з зруйнованого будинку, зруйнованих під'їздів звернулися за розселенням, да, і ми їх розселили. У нас є така можливість розселення з їжею, ну, все, що треба. Хоч більшість йде до родичів, там, знайомих, сусідів, проблем з розселенням немає.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, окрім цієї родини, мама і троє дітей, яка ймовірність, що під завалами можуть бути ще люди?
Ось може бути все. Алгоритм наступний. Коли стається влучання, то береться там телефони всіх мешканців в під'їзді чи в будинку, йде обзвон, всіх обзвон. Ну і потім опити вокруг. Да? По обзвону інших людей там не повинно було бути, але могли прийти в гості, да, могли бути люди, які не живуть в цьому домі, може бути все. По обзвону лише ці 4 людини.
Пане Олександре, дуже дякуємо і сподіваємося, що людей зможуть достати живими. Будемо сподіватися на краще. Олександр Вілкул, голова Ради оборони Кривого Рогу, був з нами на прямому зв'язку.
Поки що відомо про 14 поранених, ну і 4 людей шукають.